Шановні колеги, ми, автори видавництва "РАНОК", щиро вітаємо вас з новим 2015 роком.
Новий рік завжди пов'язують з надією на краще. Тому в році, що наближається, хочемо побажати щастя в кожну родину, щоб кожна сім'я жила в спокої, мирі та злагоді.
Ми хочемо побажати всім такого щастя, про яке колись сказав Тарас Шевченко у своєму вірші "Щаслива родина". Під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. Вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і внуча, аж тричі весело цілує.
Бажаємо всім гарного настрою, з посмішкою починати свій день і, посміхаючись, його проводжати, і бути такими ж щедрими на усмішки і добро, як герой казки Сашка Дерманського Дракон Омелько.
Бажаємо чудес, тільки приємних сюрпризів, мандрівок і веселих пригод, про які розповідали у своїх творах Микола Трублаїні, Всеволод Нестайко, Михайло Слабошпицький.
Ми хочемо побажати звичайних для нашої України речей, щоб навесні скрізь біліли домівки і у вишневих садках щебетали соловейки. Як колись казала про це Марко Вовчок. Хто бував на Україні? Хто зна Україну? Де такі тихі села, де такі поважні, ставні люди?
Нехай у новорічну ніч у кожній домівці, у кожній родині прозвучать найтепліші слова рідним і близьким, що обов'язково здійсняться.
І нехай у кожного буде своє чарівне маленьке слоненя, схоже на героя твору Лесі Ворониної, слоненя на ім'я Гудзик, яке здійснює всі бажання.
Ми також хочемо побажати креативному колективу шановного видавництва "РАНОК" нових творчих ідей, перемог та благополуччя.
Нехай новий рік зміцнить віру у щасливе майбутнє і стане роком здійснення всіх бажань.
Здоров'я!
Натхнення!
Здійснення мрій
усім у новому році! З Новим роком!